Харківський напрямок, там окупанти двічі штурмували позиції сил оборони, бої тривали біля Вовчанська і Стариці. І запрошуємо до бесіди Євгенія Романова, це речник оперативно-тактичного угрупування військ «Харків». Пане Євгенію, як чуєте?
Наші вітання.
Вітаю вас.
Пане Євгенію, що маємо розуміти про ситуацію безпосередньо на землі і, окрім скупої строчки у звіті, як, на вашу думку, на ваш погляд, з вашого досвіду виглядає атака станом на сьогоднішній день? Або спроби прориву, або це так, щоби нервувати і не давати, ну, умовно кажучи, розслабитись і видихнути, або це підготовка до чогось більшого, чи навпаки це остання спроба росіянців?
Ситуація кардинально не змінилася, вона лишається напруженою, контрольованою. Ніяких різких змін в оперативній обстановці ми не спостерігаємо наразі. Так, вчора росіяни активізували авіаційну компоненту і завдали 10 авіаударів з використанням 16 кабів та 47 некерованих авіаційних ракет по передньому краю наших військ. Також завдали 74 удари дронами «Камікадзе» та здійснили 455 обстрілів позицій наших військ. Ну, це пов'язано з тим, що трохи покращилася погода, тому що перед цим йшли рясні дощі, був туман, сніг, не було можливості використовувати або дуже обмежено використовувалися безпілотні авіаційні комплекси, як розвідувальні, так і ударні. Тому це активізація вчорашня, вона насамперед пов'язана з погодою. Втрати ворога за минулу добу
Стосовно Так, продовжуйте, пане Євгенію, про втрати.
склали 102 організми, це 32 ліквідованих окупанта і 70 поранених.
Стосовно погоди, яку ви вже частково згадували, ось ця постійна зміна, дощ, туман, заморозки, сніг, воно ж не тільки на вуличні бої впливає, а й на використання ворогом тих самих безпілотників, які ви так само згадували. І, на жаль, на нас теж, на наше використання. Як зараз змінюються пропорції, чи не змінюються у використанні цієї техніки нами і противником?
Активно використовується і нами, і противником, але якщо дозволяє погода. Якщо погода не дозволяє, то в бій вступає артилерія. Але артилерія теж потребує коригування, і велика частина цього коригування залежить теж від безпілотних систем.
Маємо ще й розуміти про Те, що падає нашим на голови, прекрасно розуміємо, що каби і фаби – це саме те, чому протистояти, ну, неможливо. Давайте відверто будемо говорити. І будь-яке укріплення, воно під потрійним ударом кабів, а останнім часом, принаймні ті, з ким я спілкуюся на фронтах, розповідають, що саме таку техніку росіяни використовують, воно доволі важко. Як на вашому напрямку, наскільки часто використовують саме таку терористичну атаку з неба і які альтернативи у нас?
Так, дійсно, вони використовують важкі авіабомби, також вони використовують великокаліберну артилерію для того, щоб знищувати позиції і не давати закріпитися на нових позиціях. Але робота з фортифікації – це постійне покращення тих позицій, які є, пошук нових позицій, якщо якась будівля вже не може витримати цих ударів і несе загрозу тим захисникам, які перебувають в цій будівлі, ну, шукається нова будівля. Так що це дуже жвавий процес. Війська переміщуються з позиції на позиції, створюються хибні позиції, це теж треба розуміти.
Ну, слухайте, насправді ми розуміємо прекрасно, що зеленка, яку так сильно люблять військові, я, звісно, в лапки беру, сильно люблять, але тим не менше, її зараз немає.
Хитрощі війни.
Ми розуміємо, що нині мряка, дещо схоже на сніг, тумани стали такою частиною побуту і життя. Але ж як доводиться призвичаюватися, бо і будівель цілих більше не стає, і окопи, і бліндажі самі себе не викопують. Як при мінусових температурах даєте раду?
Будувати позиції, закопуватися, дуже активно використовуються безпілотні системи, які допомагають створювати такі позиції, провозити на них певні матеріали. Та й війна триває вже понад 10 років, і це 10-та зима, 11-та зима, яка має свої як переваги, так і можливості та обмеження.
Угу.
Ми вміємо воювати взимку.
Давайте проговоримо ще про тих росіян,
Так що
які обрали шанс вижити і здалися в полон або були захоплені в полон. Що вони розповідають з того, що ми можемо використати на свою користь? Ну і північнокорейців всі хочуть побачити. Одного полоненого вже маємо в звіті, але, можливо, там і серед ваших полонених є подібне.
У нас полонених корейців поки що немає. Те, що розповідають росіяни, ну, вони хочуть вижити, вони можуть брехати, вони можуть викручуватися, є там певні документи, які їх викривають, є там інші можливості, які дає і інтернет-мережа. Різне розповідають. Нас заставили, ми не хотіли.
Традиційна якась для них історія з того, що вони постійно кажуть. Спасибі, пане Євгенію, за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Євгеній РОМАНОВ, це речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків». Він був на прямому відеозв'язку.